Це площа каткована катком резиновим, а це площа не каткована. Різниця видно. Сходи пшениці після того, як посіяно кінською сівалкою і закатковано резиновим катком. Сьогодні рівно два тижні. А тут сівалкою Нодет і закатковано катками ка зе ка шість. Посадило одинаково. Сьогодні рівно три тижні, як була посіяна пшениця, нагадую, тут була катком резиновим закаткована, а тут катком ка зе ка. Тут сіяна, нагадую, кінською сівалкою, а тут сівалкою Нодет. Тут на один день пізніше. Фаза розвитку, можна сказати, одинакова. Не знаю, правда, який отут сорт. Це не моє поле. Але фаза розвитку одинакова. Сьогодні чотири тижні, як посіяна пшениця. Кінська сівалка і резиновий каток, сівалка Нодет і каток ка зе ка. Фаза розвитку одинакова. Рівно сім тижнів, як була посіяна пшениця. Права сторона резиновий каток, ліва сторона каток ка ка ша, як, як там, чи ка зе ка. А це межа. Різниці не бачу. Це фаза розвитку що тут, що тут. Вісім тижнів. Резиновий каток, ка зе ка. Попередник горох, попередник ріпак. Фаза розвитку одинакова, я не бачу різниці. Хіба треба було поставити десь не катковане, щоб була видно різницю, чи щось той каток дає, чи ні. І дев'ять тижнів. Резина ка зе ка. Стан розвитку такий. Тільки тут крути риють, як горіли. Що зими не буде, чи що. Нагадую, сьогодні п'ятнадцяте листопада. Не, мабуть, то хватить спостерігати. Ну і якби не знаю, як тут правильно на що дивитися. Тобто рік в нас якби вологи хватає. Навіть зараз дощик накрапає. Каток вроді би якоби, щоб зберігав вологу. Ну або то не рік, не той рік, щоб спостерігати за таким, чи як, чи, чи що тут правильно спостерігати. Напишіть в коментарях. На що звертати увагу? Ну каток, я просто не бачу різниці між ка зе ка і резиновим катком. А далі, не знаю, ну, бункер, в принципі, покаже, але що бункер? Тут залежить далі від підживки майбутньої. Зиму якоби заходить хороше, дай Бог, щоб воно було і так далі. Тут вже навіть і горох почав вилазити. Надіюся, морози його приб'ють. Не перезимує, а ні, то будемо вже весною щось крупити.
Ось така площа. Крути, звісно, порили капець. Тут по, по ріпакові. Все, хлопці, на тому квітка.